4 квітня в селі Чорноголова Великоберезнянського району під час виконання професійних обов'язків мало не залишилась без фотоапарату журналістка газети «Старий замок» Лариса Романюк.
Вже досить тривалий час знала, що там мають відбутися громадські збори щодо будівництва малих ГЕС на території села. Зауважу, що це вже третій раз, коли я збираюся туди їхати, тому що інвестори переносили самі збори вже три рази. Спочатку це було 14 березня, потім 1 квітня і ось остання дата 4 квітня. Ну, я з'явилася десь о 4 годині там, поспілкувалася з місцевими мешканцями, послухала, які настрої в людей.
Під час зборів молодому чоловіку, що приїхав нібито від імені інвесторів, не сподобалось, що жінка фотографувала розвиток подій, тому він різко вистрибнув з машини і намагався вирвати техніку від журналістки.
Що ти робиш, припини мене знімати, я тобі цього не дозволяв, типу, віддай фотоапарат. Дуже швидко, різко вискочив з автомобіля, через цих людей намагався до мене продертися, пробіг, і так от впритул до мене підійшов, схопив за шлейки фотоапарата, за одяг, так, типу, почав тягнути це на себе. Словами, що віддай фотоапарат, віддай фотоапарат. Я якби навіть рук не підняла, тобто якби дуже швидко вже це відбулося.
Та обурені жителі захистили постраждалу, тому нападнику нічого не залишалося, як покинути місце події. Закривати очі на таке порушення закону пані Лариса і не думає. Вона вже написала заяву до правоохоронців. До речі, за словами журналістки, вдалося встановити особу порушника.
Вже згодом, коли люди зібралися в будинку культури, почали лунати такі речі, як те, що ну що ми мовчимо, ми ж знаємо, що це був зять депутата Ковача.
Нагадаємо, це вже не вперше залякують журналістів краю. Наприкінці минулого року в засобах масової інформації, наближених до провладної партії, були опубліковані конфіденційні дані та інформація про окремих журналістів.
Ми звернулися до СБУ, міліції, прокуратури. На жаль, ситуація не завершилася так настільки ефективно, як ми б хотіли. Тому і в цьому випадку, і в усіх наступних ми будемо дуже жорстко реагувати. Ми не дозволимо, щоб так поводилися. На жаль, влада дуже часто забуває, що з журналістами не можна так поводитись, не кажучи про те, що взагалі так не можна поводитися з людьми.
Згідно закону, якщо правда його дотримувати, умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців чи обмеженням волі на строк до 3 років.
А хто ти такий? Я не зрозуміла таку реакцію. Ні, ну слухай, це